Ганусь, що ти кидаєш на маму пісок? Ганусь, де пісок? На мамі?
Мам, що ти? Я граюсь перший раз залізла в пісочницю, він під названням Кореч, під назвою.
Боже, Ганусь, ти що будеш розкидати весь пісочок, да? Тобі подобається сидіти в пісочку? Ганусь, класно? Папа, ой. Ой-ой-ой, вітер задуває. Ганусь, Ганна-Марійка, а скажи ну, як каже корова? Ой, як гарно. А як каже собачка? Собачка. Гав. Як вона, як собачка? Як собачка каже? Скажи, дочечка. А киця? Мяу, та? А коровка як каже? А їжачок як він робить? Їжачок. Як їжачок робить? Так робить, да? Класно тобі в пісочниці такі сидіти. Ганна-Марійка. Подобається?
Ой, боже, мам, засипай себе піском, нормально засипай.
Тосі, Тосі. Ой, боже, моя зірка. Це така зірка тут сидить. Тосі, Тосі. Давай пока-пока всім. Давай пока-пока. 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 Ну, давай пока-пока.
Я не хочу прощатися, цілуємо, давайте пока-пока. Я не буду прощатися.
Да, моя красуня, буду вже вилазити. Давай я допоможу тобі, давай.